Продовжити рід. Друга причина для того, щоб друга людина, тобто в стосунках, Бог нас водить так, що через імпульси ми відчуваємо вчителя. Нам потрібен вчитель, який буде транслювати, над якими якостями нашого характеру нам потрібно працювати взагалі. І так нам дається наш партнер. Він показує, це та людина, яка не просто нам найкращим чином підходить, а та, яка нас виводить з себе, та, яка нас тригерить, та, від якої ми там бісимося, дуріємо, але тим паче ми з нею. Тобто це зеркало. Нам для того, щоб ми жили і далі зрозуміли, хто ми, що ми, нам потрібно зеркало, наше відображення. І саме в парі ми бачимо себе. Що тебе там цікавить, там, що тобі подобається в партнеріві, те є в тобі. Що тебе виводить в партнері, це також така якість. Зацепити може тільки те, що торчить. А як нам показати, над чим нам треба працювати? Саме для цього нам треба партнер. Перше, продовжити род свій, і друге, для того, щоб ми йшли до Бога.